3 роки цьому інжиру, зимував він завжди в погрібі, ну і вже саме час його пересадити, вже прокинулися бруньки. Ну і до того ж йому тут уже тісно. Можна копати траншеї, можна копати яму, як роблю це я. Яма глибоченько, близько метра. На дно закладаю дрібні гілочки, всяке листя, пересипаю його слоями землею. Тобто додаю всяку органіку. Проливаю та обережно достаю інжир із горшика, перекладаю в яму. І тут важливий момент. Садити інжир треба під нахилом приблизно 40 градусів, для того, щоб легше його було на зиму вкривати. І другий важливий момент – ні в коєму разі не заглиблюємо кореневу шийку. Коли інжир в ямі, я проливаю, тоді засипаю землею і ще раз добре проливаю. Коли вода вся всмоктується, звісно ж, треба буде замульчувати. У мене тут два різних сорта, і посадила я їх на відстані один від одного близько 4 метрів. Ще інжир дуже любить вологу, тож за цим треба пильно слідкувати.